Вітаю! З вами СМАЧНОДОМАШНЬО. Шукаєте цікавий рецепт салату з язика? Ніжне поєднання пікантних овочів та легкого майонезно-гірчичного соусу створить ідеальну комбінацію смаків, яка вас точно здивує. Цікаво? Ну що ж, тоді поїхали. Для приготування даного салату нам знадобляться наступні інгредієнти. Язик відварений, овочі мариновані, а саме печериці та огірки, цибуля, майонез та трішки гірчиці. І не забудьте про сіль та перець. Попередньо відварений та охолоджений яловичий язик нарізаємо тонкою соломкою. Салат дуже простий в приготуванні, готується дуже швидко. Основне – відварити язик. Язик я відварював на слабкому вогні протягом 1,5 години, додавши трішки перцю, солі, лаврового листа та цибулину. Язик важливо очищувати від плівки гарячим. Так він буде набагато легше від'єднуватися від плівки. Язик нарізаний. Наступним етапом нарізаємо цибулю. Цибулю нарізаємо дуже-дуже-дуже тонкими півкільцями. Солимо цибулю та трішки відтискаємо для того, щоб вона пустила сік. І додаємо до язика. Наступним етапом нарізаємо дрібною соломкою огірки. Друзі, підтримуйте канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ставайте спонсорами. Це дуже важливо. Дякую. Довільною формою подрібнюємо печериці. Печериці нарізані, додаємо майонез та гірчицю, перемішуємо та сіль та перець за смаком. Смачно, ніжно та пікантно. Те, що треба до святкового столу. Рекомендую. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. З вами був канал СМАЧНОДОМАШНЬО. Всього доброго, па-па!